Можливість розпаду Російської Федерації на окремі країни – тема, яка обговорюється все частіше. Після агресії Росії в Україні та подальших втрат, економічних втрат та мобілізації, багато хто вважає, що розпад Росії неминучий. Дехто навіть прогнозує, що Кремль може розглянути питання про перенесення столиці з Москви вглиб країни, про що вже ведеться обговорення. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов нещодавно заявив, що розпад Росії вже почався і зупинити його неможливо. За його словами, Кремль обговорює перенесення столиці з Москви вглиб країни, і риторика Володимира Путіна відображає цей розвиток подій. Стає все більш очевидним, що російська держава не буде існувати в тих межах, в яких вона існує сьогодні. Процес розпаду вже запущений, і зупинити його неможливо. Якщо Путін сам говорить про роздрібність Росії, то це чітке повідомлення того, що цей процес йде і буде відбуватися. Розглядається можливість перенесення столиці вглиб території Російської Федерації, що ще більше підкреслює процес дезінтеграції, що триває. Олексій Данілов наголошує, що багато інших процесів уже відбуваються, і це лише питання часу, коли Російську Федерацію перестануть впізнавати в її нинішньому вигляді. Колишній голова служби зовнішньої розвідки генерал Микола Маломуж прогнозує, що на місці РФ може з'явитися близько 26 нових держав, а деякі західні та південні регіони Росії навіть просять увійти до складу України. Він також припускає, що деякі республіки можуть бути готові до відокремлення, наприклад, Тува і Татарстан, а Чечня і Кавказ утворять власні державні спільноти зі своїм народним господарством і традиціями. Хоча ідея розпаду Російської Федерації може здаватися радикальною, вона не зовсім нова. Насправді, російський диктатор Володимир Путін сам натякнув на таку можливість у своєму нещодавньому заклику мобілізувати резервістів. Він передбачив, що якщо він програє війну, розв'язану проти України, Росія розпадеться на велику кількість областей і регіонів, які будуть смертельно ворогувати між собою. Коментарі Путіна свідчать про те, що він може не втримати країну разом, якщо війна триватиме, і що Кремль усвідомлює цю можливість. Розпад Російської Федерації може мати значні наслідки для регіону та світу. Це безсумнівно змінило б геополітичний ландшафт і баланс сил, а також могло б мати економічні наслідки. Однак передбачити точний результат такого сценарію важко, оскільки він залежатиме від різних факторів, таких як ставлення міжнародної спільноти, готовність регіонів до відокремлення та роль сусідів Росії.